п'ятого вересня вранці до рятувальників поступило повідомлення про пожежу дерев'яної господарської будівлі на полонині Ліснів села Микуличин Яремчанської територіальної громади. До місця виклику було направлено вогнеборців з міста Яремча, а також селища Ворохта, які, прибувши до місця події, локалізували та ліквідували пожежу господарської будівлі на площі сорок два метри квадратних. Ліквідацію даної пожежі ускладнював під'їзд до полонини, оскільки полонина розташована на висоті орієнтовно тисяча сто — тисяча двісті метрів над рівнем моря. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Також на пожежі постраждав чоловік тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, якого з опіками верхніх кінцівок було направлено до Яремчанської центральної міської лікарні. До ліквідації пожежі було залучено більше двадцяти рятувальників та чотири одиниці спецтехніки. Причину виникнення даної пожежі, а також всі обставини встановлюють фахівці. Крім того, протягом минулої доби на Прикарпатті вогнеборці ліквідували двадцять шість пожеж в екосистемах на загальній площі близько одного гектара. Зокрема, пожежу сухої трави та очерету на площі нуль п'ятнадцять га вогнеборці ліквідували в Новицькій територіальній громаді Калуського району. Також менш масштабні пожежі рятувальники ліквідовували у багатьох тергромадах нашої області. До ліквідації пожеж в екосистемах було залучено за минулу добу сімдесят рятувальників та вісімнадцять одиниць техніки. З початку року рятувальники ліквідували вже майже тисяча двісті пожеж в екосистемах на загальній площі сто п'ятнадцять гектарів. Основними причинами виникнення таких пожеж є людська недбалість та необережність. Нагадую, що щоденно рятувальниками проводяться рейди щодо виявлення правопорушників, вже складено сто шістдесят два адмінпротоколи. Я нагадую, що за випалювання сухої рослинності штраф становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.